Previously.
У попередніх серіях.
Готова? Давай.
We.
Ми влаштуємо найкращу вечірку року.
Can you take a photo?
Сфотографуєш нас, Ебігейль?
Що?
Фотографуй.
I've been unfair to you.
Я повелася з тобою неправильно.
Я, здається, знаю, у чому річ.
Знаєш?
Ти боїшся впасти, і я дарую тобі.
Пташку.
Думаю, разом. Поглянь на них.
Вибач, я не хотів.
Ви усі були на вечірці, коли приїхала поліція, тому ви покарані до подальших розпоряджень. А тепер у клас. Ксенія Гудвін, Алісія Бенніт, Дена Каплан, Том Грін, Джордан Родрігес, Тім Покок у серіалі «Академія танцю».
When I was little,
Якось у дитинстві у мене було ягня.
its mother had every morning.
Його мама загинула, і я вставала щоранку о п'ятій, щоб погодувати його із пляшечки.
У вас година розбити намети і розкластися.
А де туалет?
Третє дерево зліва.
Дівчата, за мною.
Should he be worried?
Цікаво, тут водяться змії?
No, the...
Ні, тут слід стерегтися ведмедів.
Imagine...
Уявляєш, коали їдять лише м'ясо.
По троє в наметі. Вибирайте сусідів. Я Скет. Хлопці житимуть з іншого боку.
Uh, I guess...
Думаю, ти будеш з нами.
One day I was in a...
Якось я поспішала на балет і не зачинила хвіртку.
Якщо ти без сусідів, місіс Гістед не заперечуватиме компанії.
When we got home, there was
Коли ми повернулися, усюди була кров.
the dogs had gotten it.
Собаки його роздерли.
My lamb was gone.
Мого ягняти не стало.
It was the first time I realized sometimes when you make a mistake, you have to live with it forever.
Тоді я зрозуміла, що коли зробиш помилку, тобі доведеться жити із цим завжди.
Що там?
Нічого.
I found it in my locker.
Це було моїй шафці.
It's Cat.
Я знаю, що це витівки Кет.
Так, зараз вона не голова твого фан-клубу, але ти можеш з нею поговорити.
Freeze me out.
Вона мене ігнорує і не слухає мільйони моїх вибачень.
З нею щось коїться, і ми не знаємо, що.
I made one.
Я зробила лише один хибний крок і стала ворогом.
А чого ти чекала? Вона заборонила тобі зустрічатись з її братом, але ти не послухала, а тоді ти.
Зрадила його, кажи вже. Є навіть живописні докази.
Я нейтральна сторона.
Семі, йди сюди, я тобі дещо розповім.
Так, як Швейцарія.
Містер Ліберман, зайдіть до мене через п'ять хвилин.
Is this going to take...
Це надовго. Ви підете, щойно отримаєте своє завдання.
Um, I have a note.
У мене є довідка. Семі, зачитай, будь ласка.
А вже ж? Ебігейль не впоралась з завданням через проблеми з очима. Ебігейль не впоралась. Тонзиліт, бронхіт, дерматит. У тебе дерматит?
Цікаво, що усі ці обставини не заважають тобі танцювати.
I preserve my energy.
Я бережу енергію для того, що важливо. Для мене важливо, що ти завалила англійську. І якщо це продовжуватиметься, я залишу тебе на другий рік. Як би добре ти не танцювала. Не залишите? До походу я хочу, щоб ти переписала есе на тему «Сон літньої ночі» Шекспіра. Семі тобі допоможе.
Не думаю, що я найкраща кандидатура.
Міс Рейні сказала, що вас покарано. Замість додаткових уроків сьогодні я розпоряджатимусь вами на свій розсуд.
За два дні ви опинитесь на лоні природи.
Нагадайте, для чого ми покидаємо цивілізацію?
Для натхнення ви танцюватимете просто неба. Ви виконаєте варіації на тему сну літньої ночі. У модерній версії є сучасні елементи. Ці навички знадобляться вам, якщо ви плануєте долучитися до сучасних танцювальних груп.
Найгірший кошмар, так? Намети, ліс, поза зоною комфорту.
Sylvie Guillem used
Сильвія Гілем була гімнасткою.
world's best dance.
Найкраща танцюристка у світі.
Sorry.
Вибач.
Я підхоплю тебе, коли впадеш.
Як мило, ви це чули? Він її підхопить.
Підхопить її чи вхопить за щось. Не зважай, гаразд?
Hey.
Привіт.
Can I talk to you?
Можна з тобою поговорити?
Just for a minute.
Лише хвилину.
Mate.
Слухаю.
Дехто подарував мені оце, і я подумала, що ти зможеш повернути її.
Так.
Це неправильно.
Повір, вона була недорога.
Білявчику, я тебе шукала.
Hi, Tara.
Привіт, Таро.
Привіт. Ти повернулась?
Так, за кордоном було важко. Росіяни буквально вичавлювали на заняттях. Але я все одно дуже сумувала за цим місцем.
Неправда? Ти сумувала за мною. Вибач, ти ще щось хотіла?
Ні. Побачимось на чергуванні.
З нею щось сталося, поки мене не було?
Ні, нічого особливого.
Ти такий самий бабій.
Я казав о шостій, зараз шоста тридцять.
Добивалася уваги. Ти ж зараз маєш бути невдоволений мною. У тебе П М С чи що?
Ні, я переймаюся через дівчат. Кет звинувачує Тару, Тара Кет, і ти знаєш, кого звинувачую я. Не треба було надсилати те фото. Якщо ти збираєшся доймати ним Тару...
Що? Наче мене цікавлять мелодрами. Де моє завдання?
Я не робитиму його за тебе. Я дивитимусь за тим, як ти пишеш. Дам тобі деякі поради, але ти мусиш написати його сама.
Гаразд. Не заперечуєш? Якщо не допомагатимеш, то й не дивись. Це дратує. Іди, я впораюсь тут сама.
Ти у порядку?
Якби ми були героями фільму, то почали б обливатися водою.
Я мушу з тобою зустрічатися, бо...
Між нами щось є.
І це не твоя моральність і моя звична огида.
Кет, ти сумна. Я знаю, як зробити тебе щасливою. Нічого не кажи. Я тобі це доведу. Процес вже пішов.
Це справжнє зізнання.
Я не можу наважитись вбити цю сентиментальність в його очах.
Я ніколи не розумілася на сердечних справах. Що змушує людей так дивно поводитись?
А я про що? Тара зазвичай...
Зазвичай що?
Нічого. Я дуже рада, що не стурбована цими речами.
П'ять, шість, сім, вісім. Сон літньої ночі. Це на зустрічі закоханих. Кет, ти танцюєш Гелену. Сильну, веселу і заручену із Шоном. Але він закоханий у твою найкращу подругу Герміну. Поклавши руку на серце, ніколи. Герміна закохана у Крістіана. Його почуття взаємні.
Чудово. Когось зараз нудить. А я ким буду?
Пак, вона завжди додасть ложку дьогтю у бочку з медом.
Вдало підібрали.
Зауважте, що у всій постановці йдеться про неправильні знаки і непорозуміння. Але в кінці справжнє кохання перемагає. Добре, ще раз спочатку.
Вчасно і необхідного обсягу. Я прочитаю і оціню. Я б не впоралась без Семі. Найкращі танцюристи, слухайте уважно. Продовжуємо заглиблюватись у твори Шекспіра. Зараз я покажу вам уривок фільму. Зараз лише увімкну. А потім ви вкажете, які ви побачили відмінності із текстом. Гаразд, хто це зробив? Дякую. Увага! Не бачу в цьому нічого смішного. Такі витівки неприпустимі.
Зачекай, зупинись, будь ласка. Зупинись, прошу тебе.
Чого ти від мене хочеш? Іди чіпляйся до Кет.
Це була помилка.
Як хочеш, мені байдуже, відчепися.
Ні.
Що?
Мені вже набридло робити це. Так, ти найбільш надокучлива з усіх моїх знайомих, і здебільшого не хочеться навіть бути поруч з тобою. Але буває так, що ти стаєш для мене найважливішою. Ти мені подобаєшся.
Тепер твій хід.
Обов'язково підкрадатися.
Я прочитав твоє есе. Хороше. Якби я був твоїм вчителем, порадив би дещо змінити, бо неважко помітити, що воно здерте з інтернету.
Наче у мене був вибір.
Ти мене звинувачуєш? Ебігейль, з мене досить крутійства. Ти мала написати його сама.
Я намагалася.
Так.
У мене не вийшло. Я знаю свої сильні і слабкі сторони. Я змирилася і роблю те, що у мене виходить найкраще.
Це все відмовки.
Не думаю. Ти вважаєш мене дурепою. Інакше б не поліз перевіряти, чи я списала. Сусідко, мені зараз знадобляться твої туристські навички.
Як ведмідь не падає?
Він чіпляється пазурями.
Кет.
Приблизно отак. Привіт, Шоне.
Ти думала про те, що я запитував?
Припини це.
Перепрошую, ми з Шоном розмовляли.
Я зрозуміла, що ми посварились назавжди, але не треба діставати мене оцим.
Наче мені є діло. Для мене ти не існуєш.
Не треба тобі у це вплутуватись.
Вона прекрасна у гніві.
Якби ти не влаштувала мені вендету.
Хлопці, ви обидва закохані у Тару і б'єтеся за неї. Кет, ти помітила це і намагайся їх розборонити.
Чого ти? Я скривдила Ітана, не тебе.
Це одна з причин.
А яка ж інша? Тобі подобається Крістіан?
Ні, забирай його собі.
Дівчата, повертайтеся у центр. Додайте сюди пристрасті.
У тебе є все, і ти хвалишся цим.
Мені набридло твоє самовдоволення.
Добре.
Я не самовдоволена.
Твої проблеми не надумані.
Легше, дівчата. У межах хореографії. Дівчата. Таро. Катріно. Досить. Встати. Катріно, у тебе випробувальний термін, і ти граєшся з вогнем. Таро, ми не просто так дали тобі цю стипендію. Ти нам винна. А тепер в душ. Петро, прослідкуй за ними.
Ти забула про мій день народження.
Ти залишила мене під клубом, а сама розважалася із Лукасом.
Він був моїм хлопцем, і ти постійно його критикувала.
І як він з тобою повівся у підсумку? Хіба я неправильно про нього думала?
Неймовірно, що ти про це заговорила. Підсумок у тому, що ти мене лишила, коли була потрібна.
Підсумок у тому, що ви обидві мені набридли, і всім решті. Тому я забираю одяг під заставу.
Hostage. Petra?
Петро?
Петро?
Петро!
Повернись!
Ніколи не бачив на тобі прищика, це щось новеньке.
Це комариний укус. Перевір свої контактні лінзи.
Ебігейль. Зазвичай мені не подобається твоя поведінка, але я не думаю, що ти дурна.
З дороги.
Ти боїшся спробувати. Але це безглуздо, бо ти переборола свій страх і приїхала сюди. Навіть через мільйон років я не стану таким успішним, якою станеш ти.
Ти ж лише про танці.
Ні, я про все.
Ебігейль, твій вихід.
Ти наступаєш мені на ноги.
Мені потрібне місце.
Куди вже більше?
Чудово, це намети хлопців.
Яка різниця, нам потрібен одяг?
Нижче, нижче.
Це Шона, я чую запах. Тримай.
Told you it wasn't.
Я ж казала, що це не я.
Але навіщо це Шонові?
Здається, він у мене по вуха закоханий. Він так собі уявляє романтичні вчинки.
Невже? Думаєш, він мріє про тебе? Бо Шонові мрії можуть бути небезпечними.
Це правда.
А якщо він увімкне свій джі пі ес, тоді тобі ніде не сховатися.
What?
Що?
Нічого.
I know you don't think.
Ти думаєш, що я не вигадувала собі проблем?
Listen.
Послухай.
But they might.
Але це мої проблеми.
And I, I guess
Мені останнім часом було погано.
pretty unhappy about what I'm doing here. You should have told me.
Треба було розповісти мені.
I think I want.
Я хотіла, щоб ти запитала.
And it, it kind of just
Я відчувала, що я для тебе на останньому місці. Балет, хлопці, це класно.
ballet and
А я тобі не потрібна.
is cool because you don't.
Але справа у тому, що ти мені потрібна.
But the thing is,
Дійсно,
I need you.
потрібна.
So how did Natasha?
Що Наташа сказала про вечірку? Були наслідки?
Major, she went.
Серйозні, вона дуже розлютилася.
Привіт. Ти у моєму одязі? Ми ж практично одружені.
Здається, доведеться розлучатися.
Що, погана ідея?
Mm-hmm. Burn them.
Спали їх.
Hey, do you have a minute?
Є хвилинка.
That's it.
Спали їх усі.
One, two. So, I've been thinking
Я багато думала про те, що ти сказав.
I like you too.
Ти мені теж подобаєшся.
But only as a...
Та лише як друг.
A friend.
Друг?
I've put it.
Я казав тобі про це декілька разів.
I know.
Знаю.
I'm not gonna.
І не збираюся робити це знову.
I know that.
І про це знаю.
Okay.
Гаразд?
It's not perfect.
Воно не ідеальне, я не перевірила правопис.
Цікаво.
Okay, give it back.
Віддай.
Жахливо. Це ще одна річ, яку ти робиш ідеально.
Really?
Справді, я ніколи не писала есе.
I've never.
Мама їх робила за мене. Таро, Таро.
Я нарешті заснула.
Пішли.
I spend a lot of my life
Більшість свого життя я провела, наче у книжці «Знайди пригод на свою голову».
Тут я думала про тебе.
and if I don't like,
Якщо мені не подобався розвиток подій, я могла повернутися назад і зробити щось заново.
I can just flip backwards and do it again.
Що ти робиш? Я тобі просто показую.
Of course, in real life,
Звичайно, у реальному житті це неможливо.
you have to live.
Потрібно миритися із наслідками.
I never looked after, but three weeks later, I adopted a joey, the first of many, and I have always
У мене більше не було ягняти, але через три тижні я взяла кенгурятко, перше з багатьох. І я вже не забувала зачиняти хвіртку.